В ефірі «Я знаю як». Сьогодні говоримо про стан ліфтового господарства українських міст. Фахівці переконані, що сьогодні ліфтове господарство країни потребує особливої уваги держави. Нагадаємо, що на початок дві тисячі одинадцятого року в міських багатоповерхових будинках експлуатується дев'яносто сім тисяч ліфтів, з яких понад сорок одна тисяча вже відпрацювали нормовані двадцять п'ять років. Мало того, що є ліфти, які відпрацювали свій термін експлуатації, є такі, де несправний диспетчерський зв'язок, відсутня точність автоматичної зупинки кабіни ліфтів. На Житомирщині після серпневої перевірки стану ліфтів вимушені були зупинити чотирнадцять. дванадцять з них не пройшли експертне обстеження після закінчення граничного терміну експлуатації, а два ліфти мали зношені тягові канати. Виявлені порушення впливають на безпечну роботу ліфтів і створюють небезпеку для їх користувачів. Ці ліфти запрацюють лише після проведення ремонтних робіт та технічного огляду спеціалізованою організацією. Нагадаємо, що за поточний період дві тисячі дванадцятого року на Житомирщині призупинено роботу ста десяти ліфтів. Серед основних порушень, через які заборонено користування ліфтами, зазначають, що суб'єкти господарювання не отримали дозвіл на експлуатацію ліфтів, не проведені експертні обстеження ліфтів, не виконано ремонтні роботи згідно дефектних відомостей експертних висновків. А от у Сумах чиновники пропонують вибудувати нову схему фінансування модернізації ліфтів, у якій братимуть рівноцінну участь держава, міська влада та мешканці міста. За офіційною інформацією електронного видання «Україна комунальна», сумський міський голова пропонує вибудувати схему три на один і три, тобто одна третя коштів надає держава, іншу третину – місцевий бюджет, решта один і три – гроші самих мешканців під'їзду. Пропонується запровадити складову тарифу в шістдесят копійок за один квадратний метр, аби ці кошти накопичувалися на спеціальному рахунку для кожного під'їзду, виключно на модернізацію ліфта. З розрахунку на стандартну дев'ятиповерхівку за чотири роки цих коштів буде достатньо для співфінансування. На думку сумського голови, більш доцільно є модернізація ліфтів, заміна кабіни, канатів, гальм, інших складових, що коштуватиме від ста шістдесяти до ста вісімдесяти тисяч гривень. Із загальної кількості в одна тисяча двісті вісімнадцять ліфтів по місту Суми в комунальній власності зараз перебуває вісімсот одинадцять, з яких чотириста чотирнадцять вже відпрацювали свій граничний термін і підлягають заміні.
З дві тисячі дев'ятого року Черкаси вважаються одним з кращих міст в Україні, де працюють майже всі ліфти. Три роки поспіль комунальники щосили намагаються утримувати цей показник – тисяча двісті п'ятдесят три ліфта комунальної власності. Завдяки тому, що вчасно проводиться кваліфікована експертна діагностика і своєчасні ремонти об'єктів ліфтового господарства, в Черкасах їздити ліфтами не страшно.
Ні, ви знаєте, я живу в будинку шість років, і у нас ні разу ніби не ламався ліфт.
Ну, ви знаєте, я н- живу в будинку, де немає ліфта. Е, щоб сказати вам точно щось по ліфтам. До кого, до кого хожу, вроді там працюють ліфти. Не знаю, наскільки ефективно. Ну, сьогодні по телевізору чув, що м- є питання.
Так, задоволені.
А не було ніяких скарг, там не ламався нічого?
У мене немає вдома ліфту.
На територію, яку обслуговує комунальне підприємство «Соснівська служба утримання будинків», працює п'ятсот вісімдесят три ліфта в п'ятсот сорока шести житлових будинках. Головний енергетик комунального підприємства стан ліфтового господарства визначає як задовільний. Все працює за винятком, коли відбуваються крадіжки. Переважно грабіжники цуплять кабель зв'язку між диспетчером і ліфтовою кабіною.
Диспетчером і кабіною ліфтів, які кабелі знаходяться на технічному поверсі. Тобто є злодії, які зламують замки, от, і викрадають цей кабель і здають його на мідь, тобто на пункти прийому. От. Проблема в тому, що ми написали більше як дванадцять листів е, до начальника райвідділу з просьбою вияснити, знайти, так сказати, злодіїв, тому що, допустим, кабель стоїть тисячу гривень, а робота, яку виконує Черкасліфт, плюс ще три тисячі гривень. Тобто великі розходи. В цьому році у нас, ну, приблизно я точно не пам'ятаю, так, ну, двадцять, на двадцять одну тисячу викрали кабель зв'язку. Тобто матеріальні розходи, плюс розходи на восстановление этих кабелей, вот, и так далее. Вот. И самое главное, что это безпечна експлуатація. Ну, ви самі представляєте, якщо нема зв'язку між кабіною ліфта, в кабіні людина ліфт застряв, вот, нема там зв'язку, неї мобільника і так далі. Вона не може нажати кнопку, визвати диспетчера, і щоб диспетчер, так сказати, визвав аварійку, щоб аварійка освободила цю людину з ліфта застрявшого. Оце сама основна проблема, що цей вопрос не рішається, так сказати. Звертались ми неоднократно, і директор їздив до, туди в райвідділ. Ну, з начальником так і не зустрівся. Оце така проблема.
Угу.
Вот.
А ви говорите про те, що ліфти, в принципі, всі працюють. А за рахунок чого? Тому що все обладнання нове, або, можливо, ви його вчасно ремонтуєте, або правильно експлуатуєте?
Значить, проводяться капітальні ремонти вчасно, тому що якщо капітальний ремонт не проведений, то ліфт, звичайно, да, сам останавливається.
От. Це ж є служба Держгірпромнагляду, яка, е, яка контролює ці питання під наглядом все це діло. Вот. Ну і самі працівники Черкаси Ліфт, вони, так сказати, добросовісно працюють в цьому плані. Між нами м, існує взаємодія, тобто всі питання відпрацьовуються, так сказати, проблем, в общем-то, немає. Вот.
Угу.
Вот.
А е, якісь ліфти вже готові до того, що термін експлуатації вже скоро закінчиться? Є такі ліфти?
Е, Да, є. Ну, цю інформацію можна взяти Черкаси Ліфт, мені подробно, що технічні паспорта, вся документація знаходиться в їх. Вот.
Самі люди дуже обережно, дуже, ну, качественно относятся к ліфтам.
Ні.
Берегут?
А тут сказати сьогодні нельзя сказати, потому що до саме. Значить, руйнують, ріжуть пластик, вот, б'ють, ламають алюміній, вот, там, де є кнопки, ламають. Дуже багато безобразий, понимаете?
Ви думаєте, чому так відбувається?
Ну, наверное, потому що е, воспитання, воспитання людей, так сказати, виховання по Україні.
Це електромеханік Олександр Степанович проводить плановий ремонт ліфта.
Кожен місяць у нас проходить місячний ремонт.
За день ви скільки встигнете зробити?
Сьогодні поміняв контакт, контакт, контакти, повитираю пиль.
Пыль, бруд убирають.
Ви розкажіть так людям, щоб їм було спокійно, що електромонтери все.
А. Ні, ну все, все, все тут працює нормально. Все робить і працюємо ми нормально, і ніхто поки жалоб на нас немає.
Тим часом головний енергетик Григорій Іванович коментує роботу електромеханіка Олександра Степановича.
Ліфтовики проверяют э, значит, э, состояние двигателя, работу двигателя, состояние редуктора, вот, изношенность тросов, канатов, так, изношенность э, шкивов. Вот это все они проверяют. Это, так сказать, механическая часть, а это электрическая часть, да. Вот. Вот таким образом.
Ну, тут ми бачимо, що все гаразд.
Да, все гаразд, связь с диспетчером есть, ви бачили, вот, по компьютеру.
Все є.
А це територія Придніпровської СУП. Тут комунальники переконані, що ліфти в багатоповерхових будинках міста мають працювати безперебійно. Важливість безвідмовної роботи цього блага цивілізації велика, адже серед людей, які ним користуються, є і люди похилого віку, і особи з обмеженими можливостями, яким часто не під силу підніматися східцями на вищі поверхи, та й різні предмети за допомогою ліфта транспортувати легше і швидше. На балансі комунального підприємства «Придніпровська СУП» в обслуговуванні перебуває більше трьохсот ліфтів.
В первую очередь исполком поставил в приоритет это развитие О С Б Б и поддержка на всех домах, то есть проведение капитальных ремонтов лифтов. Каждый год, вот, вот уже на протяжении уже трех лет просто проводится беспрецедентная работа по всем домам. Значит, если срок эксплуатации лифта перешел уже граничный срок эксплуатации, который составляет более двадцати пяти лет, Э, Подрядная организация, которая э, обслуживает, проводит техническое обслуживание, проводит э, плановые э, ремонты, по- подает предложения в горисполком, нам, и мы обоюдно уже выходим из этой ситуации. И поэтому горисполком с пониманием относится к, к этой проблематике, выделяя просто беспрецедентные э, средства для того, чтобы, э, как говорится, у нас начинается проблема э, в самом городе, когда останавливается просто один лифт. Если сравнивать с другими городами, э, в Черкасах ситуация с лифтами э, очень хорошая. То есть э, в этом году э, горисполком выделил деньги по проведению капитального ремонта, э, не, э, не капитального, а по проведению за- замены, замены лифта э, по Ленина два, где уже, э, в принципе, сразу была проведена такая крупная про- э, программа, э, при которой был заменен лифт, и сразу жильцы этого дома э, создали О С Б Б, то есть уже в новом доме уже есть новый лифт, м, по- поэтому работа проводится каждый день. Поэтому я считаю, что Черкасы, можно сказать, наилучший город, где лифты ездят и будут ездить.
Про стан та безпеку черкаських ліфтів нам розповів директор комунального підприємства «СУБ «Митниця» Юрій Гончаров.
Ну, у нас на балансі підприємства двісті п'ятдесят два ліфти. Всі ліфти, ліфти у нас працюють. В цьому році у нас е, по капітальному ремонту буде відремонтовано і вже <clears throat> відремонтовано порядка двадцять чотири, двадцять чотири ліфта, ще там по поточному і по непередбаченим. Десь, е, в общем, десь буде відремонтовано тридцять ліфтів. Це десь така, е, кожен рік ми ремонтуємо десь приблизно від двадцяти п'яти до тридцяти ліфтів.
Мешканці будинків часто звертаються по допомогу до комунальників, бо ліфти регулярно виходять з ладу. Частіше за все, такі проблеми пов'язані з недосконалим технічним оснащенням та строком експлуатації підйомників. Виконавці послуг у відповідь на скарги мешканців ремонтують ліфти. Та чи надовго? Нерідко на загальний стан та роботу ліфтів впливає не лише справність внутрішнього механізму, а й людський фактор. На жаль, про благоустрій своїх будівель дбають не всі мешканці багатоповерхівок.
Очень грязно. И м, как-то у нас, я не знаю, лет, наверное, пять, может, больше, уже не помню, он его или подожгли, в общем, не работал, и мы, наверное, месяц или больше ходили пешком. Потом его отремонтировали, но стало еще хуже.
Черкасці в усіх гріхах обвинувачують СУБи. Хоча насправді винуваті не лише комунальники, а й самі жителі, які вчасно не звертаються зі скаргами про несправності в їхніх будинках, шкодять майну, викидають сміття деінде і в жодному разі не дбають про добробут власних будинків. Комунальники упевнено стверджують, поки те, що є ліфти, які потребують технічного оновлення, місто Черкаси намагатиметься і надалі утримуватися в числі найкращих міст України, де всі ліфти працюють.
Працюють і користуватися ними безпечно. Втім, ліфтовий парк України потребує масштабної на дев'яносто відсотків модернізації, бо майже все обладнання вимагає заміни аж до механізмів відкривання дверей, роликів та підшипників. На мільярди гривень, що потрібні для оновлення підйомників, наразі очікувати не доводиться, кажуть комунальники. Тож розраховують на те, що ліфтовики працюватимуть над створенням масштабних комплексних програм та залучатимуть інвестиції.